Приветствую вас. Вітаю вас, <laughs> здоровенькі були. Хочу з вами поговорити про справжній український бізнес. Ні, ні, ні. Розумієте, яка ситуація, коли я от, ну, час від часу там, ну, жартую, говорю, люди добрі, ну припиняйте називати цих, ну, якби, ворюг бізнесменами. Ну це ж не те, ну, Бог свідок. Це бізнес. Хлопці купили ящик горілки. Продали на базарі. А гроші пропили. І сидять п'яні і рахують, скільки яхт олігархів. Ой, оце проблема. Це не бізнес, це дурня. Оце дурня. Це можна пожартувати. Мені теж, як вам пояснити, я нічого не маю проти того, що наші ФОПи миють гроші. Да, миють, да, я розумію. Ну це нормальний бізнес. Ну чого ж ви не трандите? Держава нам не допомагає. Хлопці, ви миєте гроші, сидіть тихенько. Це ваш бізнес. Ну такий бізнес, мийте гроші. Я не говорю, що це погано, це звичайно. Ну і клас. Ха-ха-ха-ха. Людина торгує контрабандою або фальсифікатом. А потім вся морда в сльозах, вся морда в цій людини. Мене наїхали, рекет, корупція. Ти торгуєш контрабандою? Значить, дійсно на тебе наїхали. Ну тебе ж здали ж ті, де взяв ти контрабанду. Що ти, дурень, не розумієш, як це працює? Якщо ти торгуєш контрабандою, ти повинен чекати, перевіряючих, і не забувати заплатити. А що ти хотів? Ха, ти хотів красти, і щоб так не буває. Але це все якби така присказка. Да, дійсно, в Україні існує і відмивання грошей, і ото кум з кумом, які там покрали, трішки поторгували, ай, і дійсно контрабанда не забирає. Я не говорю, що це погано чи добре, це існує, от просто існує все. Але в Україні існує справжній бізнес. Ну дійсно справжній, вон, подивіться.
Оце перед вами саме справжній український бізнес. Ні, дійсно, дійсно. Саме-саме. Дивіться, це чай, це трав'яний чай, дуже-дуже бадьорий ранок називається. Це перлина Бакоти. Так, дійсно. Мед. <laughs> А мед – це медова Бакота, як ви розумієте. Сир це незвичайний. Це сир, це срібне копитце. Крафтовий сир дуже-дуже, ну, приємний на вкус, дуже багато сортів тут.
Скажімо так, буде чим поласувати. І бачите, трав'яний чай український, мед український, сир український. Оце є справжній український бізнес. Реальний, не міфічний. От такий бізнес в Україні розвивається. І от за цим бізнесом дійсно майбутнє України. Зрозуміло?
Дивіться, яка ситуація. На відміну від більшості експертів, я <laughs> говорю, я не типовий експерт.
Ви запитуєте, навіщо вам бути спонсором мого ютюб каналу? Це дуже просто. Щоб дивитися цікаві і познавальні, ексклюзивні відео лише для спонсорів. Крім того, щоб ваші коментарі були завжди в тренді, щоб ви могли задавати цікаві запитання, можливо, навіть каверсні, і отримувати оперативну відповідь. Так що ставайте спонсором мого каналу.
Я економіст. Ну, навіть економічний експерт, дивіться, більшість економічних експертів, вони, ну, скажімо, на велосипеді не катаються, ладно, грець з ними. Але навіть якщо вони бувають десь в інших куточках України, ну що вони бачать? Ну, ресторан бачать, там, будинок відпочинку бачать, що ще бачать? Ну, там, якусь нараду фахівців. Ну, дурня. Ну, чесно, дурня, я все нормально. А що я бачу? Да, дійсно, я спілкуюсь з людьми. Ні, цікава ситуація, буває, мене взнають. Да. А буває, знаєте, ну, видно, людина щось, ну, я ж, скажімо ще раз, я ж в велоформі не завжди можна взнати. Або навіть так, ну, а деякі шарахаються, як це в громадському транспорті є. Та, я їжджу в громадському транспорті. Я не в Бентлі їжджу. <laughs> Да, дійсно, буває ситуація. Хто знає, хтось поговорить, а хтось взагалі хоче поговорити, бачить, солідна людина, да, ще з щотками. І дійсно буває ситуація, що, ну, люди там питають, да, частіше всього про курс, не заперечую. Але буває ситуація, дійсно говоримо і про бізнес. І от цього разу дійсно так трапилось. Зустрівся з різними людьми, поговорили. Вони, ну, хтось знав, хтось не знав, позадавали запитання, обговорили. Але ж розумієте, яка ситуація? Я говорю про реальний бізнес. Я говорю, ні, я можу поговорити, як мити гроші, ну це трошки інше. Я можу поговорити, як контрабанду торгувати, трохи інше. Але от це якраз приклад реального бізнесу. Абсолютно. Да. Скажете, ну що ж це за бізнес? Він же ж маленький, маленький, маленький. Оце є реальний малий український бізнес. Ну, дивіться приклад.
Микола Петрович рядом біля мене стоїть. Оце перлини Бакоти, це його. Що він робить? Ну, перш за все, сушить лікарські рослини. Да, він людина вже така поважна, там 67 років, ну дай Боже, буде більше. За фахом економіст, да. І свій час працював в радянському радгоспі, які займалися лікарськими травами. Ну, як самі розумієте, часи минули, і він зробив бізнес на травах. Да, він економіст, але ну, все-таки працюючи в радгоспі, дещо побачив, хоча зараз він постійно навчається. Ну, він говорить, розумієте, яка ситуація? Появляються якісь нові трави, якісь нові, ну, скажімо так, <laughs> незвичні технології. Крім того, що він просто, що називається, їх сушить, ну, обробляє, переробку, це не сушить, ні, оце, це я сказав так примітивно, він <laughs> образив, переробляє. Він почав робити трави, але не просто трави, а почав дійсно робити трав'яні чаї, дуже дійсно вигідні, дуже, ну, я би сказав, не просто приємно корисні. О! Ну, їх називають лікувальні, не зовсім лікувальні, але приємно корисні. Я вам посилання на його групу дам. Так що дійсно можна замовити. Причому, як він зробив бізнес? Ну, провінція, глуха провінція. Старий магазин радянський, нікому не потрібний, закинути. Ну, великий ангар, скажімо, там магазин назва одна. Він його купив і зробив з нього сушарку. Але зробив так, щоб правильно сушити. Розумієте, для того, щоб <laughs> правильно посушити ці трави, оце є переробка. Да, да. І, крім того, у нього є свої власних 5 гектарів землі. От ви питаєте, а от якщо я куплю, що робити? Я ще говорю, ну, теоретично ви можете на сьогоднішній момент купити, ну, там, 2 гектара, 4, 5, 20, 10 гектарів. Щось таке дуже глобальне робити, зерно вирощувати абсурд. Навіть якщо ви 200 гектарів скупите, це не товарне. Ні, тисячі треба, там да, а там. А от лікарські рослини, ну, не 200 гектарів, поменше, <laughs> будь ласка, да, сади, будь ласка. От якраз людина це робить. Але мало того, він скуповує ще от лікарські рослини у сусідніх, як би сказати, селян. Селяни вирощують на городах, і він їх скуповує. Скуповує по сільським міркам на скажені гроші. Він за рік витрачає на скупку 1 000 000 гривень. На нього там моляться. Він свята людина. Ну, звичайно, що це провінція, звичайно, що... От, а от ви дуже часто, ой, бідна бабуся. Да не бідна бабуся, то ледацюга бабуся. Якщо бабуся, ну, дійсно розумна, то як мінімум город є, лікарські рослини виростила, продала, гроші заплатили, оп! Нормальні гроші. Ні, по сільським міркам це дуже добрі гроші.
А він їх дійсно переробляє, ну, звичайно, як будь-якому бізнесу, гора проблем. Тому що, як ви самі розумієте, ні, за кордон він не поставляє, хоча поговорили ми з ним. Ми з ним поговорили і так, як за кордон можна поставити, що для цього треба. Поговорили про кредити, про гранти, як отримати їх, що треба робити, що не треба. Він висказав свою думку, які в нього є там напрямки по розвитку бізнесу. Да. От оце ви, ледацюги, нічого не робите. А справжні українські бізнесмени, ну є в нього бізнес, але він думає, як його розвивати, які нові напрямки. Що, да, оце це. Оце дійсно справжній український бізнес. Беріть приклад. А ви що берете? А, ото з кумом випили горілочку і олігархів яхти рахуєте. Да, оце дуже важливо. Або з корупцією боретесь. Ай-яй-яй, ай-яй, ай, корупція вас замучила, ой, замучила. Не соромно вам? Може соромно? Розповідає далі. Медова Бакота. Ну самі розумієте, мед. Ситуація дуже проста. Людина ніколи не займалася пасікою, але прадід займався, ну дійсно. Ну, це от, ну якби, оце вулик, точніше довбня називається, яка залишилась власнику цієї медової бакоти від прадіда. Ні, там бджоли живуть. Ну просто це, звичайно, більше, якби, скажімо так, для красоти, але да. І він почав займатися, ну як почав, тобто, ну, не займався він цим, а потім там, як сказати, його умовили. Ну от бачите, там твої пращури займалися, ти. І там ще яка ситуація. Знов таки, провінція, все ж провінція. Ділянка землі. Все добре, але схил. Тобто обробляти, ну схил, ні, велика ділянка, добре, трави ростуть, о! Але, ну, сіно заготовляти, оце на що ця ділянка підходить. І тоді що він робить? Да, почав пасіку. Причому, розумієте, яка ситуація, він ніколи цим не займався, да, там було багато чого. Інтернет в допомогу, але інтернету мало. Як говориться, треба вміти слухати. Ну, розумієте, в окрузі є інші пасічники, він з ним познайомився, з ким-то поговорив, хтось йому порадив, хтось йому не дуже порадив, хтось І, да, десь він втратив, десь у нього там, ой, там як верхов, які в нього були помилки, ну буває, буває. Да, це бізнес, да, складно. І мало того, ну там теж нюанси, що от одні говорили, що треба робити отак, що ну, ставку робити на цей метод, так, отак. Попробував, зробив отак, зробив отак, а що ви хочете? Ну, зараз дійсно виробляє мед. Але Це вже як замовив. Да, робить, продає, посилання вам дам, теж можете замовити, мед дуже добре. Розкуповує зараз. Але ж він вирішив так, ну мед розкуповує добре. Причому дійсно, там, як ви сказати, таких нема. Але чого б не зробити, знаєте, оця екзотика. Будиночок і під низом вулики, ви там приїжджаєте, лягаєте на вулики, лежите. Говорить, дуже допомагає. Ну, в будь-якому <laughs> випадку, говорить, люди їстять дійсно. Потім зробив щось на зразок, ну, скажімо, такого колиби на берегу Дністра, де частують медом, травами. Да. Дуже. Тобто люди приїжджають, да, можна, що називається, відпочити так, да, шашлики там теж можна зробити, не хвилюйтесь. І можна дійсно покуштувати меда з травами, з сирами, подивитись на краєвиди і так далі. Такий напрямок. От такий розвиток. Ну, мало того, знов таки, це мало, треба більше. Виноградники, сади. А так де? Ну, а в майбутньому ще там якісь є цікаві задумки. Теж поговорили, поспілкувалися. Це теж реальний бізнес. Да, проблем більш ніж треба. Абсолютно реальна ситуація. А тепер сири. Ну, тут взагалі ситуація, приклад з прикладів. Уявіть, жіночка працювала на енергоатомі. Пішла на пенсію. Ну. І приїхала в Маріуполь. 2014 рік. Виїздить вона з цього Маріуполя і купляє в селі хату. Причому, ну, провінція, да, ну, пенсіонерка, ну, самі розумієте. <laughs> Да, дійсно, але така пенсіонерка, ух. І завела козу. Чому завела? Ну, щоб було чим зайнятися. Ну, так, знаєте, хата є, коза. Почала бринзу робити. А потім подумала, якось воно все мало. І тепер в неї стадо кіз. Ну, виявляється, кози ще краще, якщо вони в стаді. От одній козі, виявляється, так сказати, прикро, вони люблять, щоб стадо. І, причому їм займається дуже цікаво там дійсно. І робить крафтові сири. У неї 40 видів сирів. Причому сири дійсно. Вау. Ні, ну дійсно. Да, є свій нюанс, що їх треба швидко з'їсти і так далі, але сири, починаючи від з перцем, з м'ятою, з оріхами, закінчуючи з різними там добавками природними, надприродними. Що хочеш. Ні, ну дійсна ситуація. Мало того продає. В деяких випадках ви не повірите, Деяким не хватає. Робить презентацію. Ну, дуже розумна людина. Дуже, ну, знаєте, яка ситуація. От, люди поїхали там на пасіку, да, попрезентували, потім поїхали до неї, презентували, і так далі. Да, сторінка в інтернеті теж. Сири теж <laughs> доставляє по всій Україні. Навіть цукерки робить. Бог відає, не знаю, як вона це робить. Не знаю. <laughs> Але цукерки сира. Ну, можливо, знаєте. Ні, ну просто дійсно людині цікаво. Оце є справжній український бізнес. Так, тут дійсно на яхту не заробиш, не заперечу. Так, багато проблем. Ну, фактично всі скаржились, хоча вони не так багато податків платять, ну, самі розумієте, як правило, всі вони, от якраз вони є спрощенці, ФОП і так далі. Але от податки великі, ну, я говорю, ладно, ладно. Да, фактично, всі мене питали, а от як в Європу поставляти? Ну, складно, але реально. Ні, ну, розумієте, яка ситуація, нам дійсно треба, ну, якби, от так просто не вийде. Тому що, як ви розумієте, ну, завжди є там такі, от давайте ми вас тут купимо, поставимо. Ну, мед трішки проще, там те, але знов-таки через перекупа. Розумієте? Ну, а ви самі розумієте, що перекуп що? Ну, заробить, а <laughs> як ви хочете. Всі запитували відносно, а кредит, як розвиватися? Ну, розповів. Ні, ну розумієте, яка ситуація. Я ж от спілкуюся і розумію, що люди щось чули, але не все чули. Навіть от такі ази, як оці пільгові кредити, вони щось чули. Прийшлось пояснити, що це таке 579. Ну, пояснити просто. Тому що, ой, а банки, да, ну там просто дійсно, ну, дійсно <laughs> ситуація така. Ну просто пояснити, чому так, а чому не так, чому вийде, а так не вийде. І чому така економіка не така. Ну і, звичайно, питали, що буде далі. Ну, що буде далі? Війна війною, а бізнес був, є і буде. Розумієте, яка ситуація? От завдяки таким людям економіка України розвивається. А завдяки от різним там пройдисвітам, які починають розповідати, що треба боротися з корупцією, там ждати, коли у нас там Європу приймуть, і розповідати, як вони з кумом дуже вдало ошукали покупців, толку не буде. Ось така ситуація. Ну все, пишіть коментарі. <laughs> До побачення, до свидання. Всього найкраще.